Мирного дня, дорогі мої глядачі. Вітаю вас на своєму офіційному YouTube-каналі «Екстрасенс Роман Шептицький». Сьогодні такі в нас протягом дня коротенькі два прямих ефіри прогнозування на запитання, які ви так часто задаєте. От перший я вже зробив Шойгу, що буде після його зміни, звільнення. І зараз ми говоримо про теж запит, який останні кілька днів чомусь вас дуже активно цікавить. Це ленд-ліз в жовтні. Що відбудеться після його приходу? Взагалі навіть дехто питається з вас, а чи буде взагалі цей ленд-ліз? Що зміниться в Україні? Чи буде він в повному обсязі? І от багато питань навколо цього якби ленд-лізу є актуальних, тому зараз будемо їх розглядати. Давайте будемо приступати. Ефіри будуть збережені, тобто, хто, звичайно, не може дивитися в прямому ефірі, то, будь ласка, заходьте, дивіться в записі, для того, щоб ви отримували сповіщення, коли підписуєтесь на YouTube канал, ставите дзвіночок нагадування. Так, отже, питання ленд-лізу. Давайте зробимо розклад Оракул. Питання ленд-лізу в жовтні. Чи нарешті вже відбудеться його повноцінний прихід, так як заявлено, повномасштабний? Що він змінить в Україні? Що взагалі буде з цим ленд-лізом нового для нас? Нового, ключового, переломного. Так, дивимося. Ну, що вам сказати? По першому розкладу. Картина цікава чим? Картина цікава чим? Взагалі, центральні карти мені не дуже подобаються, бо це аркани ось мечів. Зараз я ще з цих дотягну 5 карт, подивитися, що тут де внизу. Аркани йдуть мечів. Вісьмірка мечів, рицар мечів перевернутий і двійка мечів. Тобто, знову ж таки, чи варто очікувати повноцінного приходу ленд-лізу саме протягом жовтня? Ну, так ми ставимо запит, да? І по цих майже трьох центральних арканах можна сказати, оце все ми чекали. Зв'язані руки, зв'язані можливості, тому що справді той прихід, ну, який був вже по факту збройний, він дає і зараз потужні якби результати. І заявлені ленд-ліз, там має бути така поставка якби всіх необхідних збройних, як це правильно, інструментів, не знаю, як правильно назвати, напевно так, для того, щоб, ну, повністю вже вибити ворога з України. Двійка мечів говорить, що все-таки це теж буде певними партіями. Сказати, що я відчуваю прямо вже після в жовтні все-все-все повністю прийде, я не впевнений в цьому. Так, ситуація, можливо, ще буде мінятися, бо тут вгорі, наприклад, є аркан балансу. От, все-таки це дасть дуже великий поштовх для подальшої перемоги і підсилення України. Нижній аркан взагалі мене порадував, це аркан імператора в прямій позиції. Це надзвичайно сильний аркан, який говорить про підтримку, про підсилення наших позицій і, звичайно, про стабілізацію ситуації завдяки тому, що прийде по ленд-лізу. Тому для тих, хто питає, чи він все-таки по факту буде, відповідь так, він буде. І тут якби аркан двійка мечів, тобто це вже домовлено, про це вже проговорено, всі документи про це підписані. Але по енергії все-таки йде, що він буде надходити з жовтня, і це теж буде тривати поетапно. Тобто повноцінного приходу, мені здається, протягом жовтня все-таки ще не відбудеться. І це поетапно, воно теж може бути, що якась важлива партія прийде в жовтні, ще якась важлива в листопаді, ще якась важлива там в грудні. Тобто це може навіть бути розбито на 2-4 місяці, а можливо навіть і протягом 6, 7, 8 місяців надходження поступове всієї цієї необхідної зброї. Десятка пентаклів тут якби є, правда, вона перевернута, що теж якби говорить, що ті всі очікування, які такі дуже-дуже глобально на це, скажімо так, будуються, теж вони якби частково не будуть оправдані. Тобто, бо, звичайно, ми очікуємо, от прийде жовтень, так як там написано, прийде зразу вся зброя, і зразу все буде там перемога. Ключові будуть переміни, однозначно. Тут теж якби аркан, бачите, от люди, які вже переживають, люди, які ставлять під сумнів це все, але переживання як пусті. Аркан нульовий з тою дев'яткою мечів. Тут карта йде добрих новин, доброї звістки і колесо фортуни, що вкотре підтверджує, що кардинальним чином ще плюс один такий потужний якби пазлик для перемоги України, він буде з приходом ленд-лізу. Але і до приходу ленд-лізу, повноцінного, повномасштабного, наші воїни, повірте, ще зроблять дуже багато успіхів і дуже багато таких переможних моментів. Ще важливо сказати, що окрім ленд-лізу, я особисто по енергії відчуваю надходження, продовження надходження і від певних інших країн збройної теж допомоги. Тут аркан п'ятий місяць. Ну, ми говоримо конкретно от за жовтень, так? Тобто, що в жовтні, так як я сказав, повномасштабно, повноцінно, не факт, що воно все прийде. Подивимось далі, наприклад, взагалі за прихід ленд-лізу до кінця 2022 року повноцінного, повномасштабного. Перша карта, двійка пентаклів, зразу йде аркан переміни, бачите? Дають, і зразу от йде рука, дає і приймає. Тобто переміна плюс.
Друга в нас аркан – це аркан Світ, 21-й аркан, що з даною підтримкою, з даною допомогою, яка прийде до кінця 2022 року по ленд-лізу, основна сама така ключова, ми зможемо якраз оцей мир встановити і новий світ. І давайте ще потягнемо третю карту. Аркан повішений, тобто все одно це буде затяжно. Затяжно. Тобто по часу це ще буде, кажу ще раз, якби воно затягуватися. Далі у нас дев'ятка пентаклів, яка вкотре підтверджує, що буде прихід ленд-лізу, це точно. І туз кубків прямій позиції. Тобто в ключовому варіанті це, звичайно, дасть надзвичайно великий потенціал збройний і ресурс не лише в перемозі над ворогом подальшій, але і в тому, щоб ми могли самостійно далі рости як потужна, сильна держава, яка може сама себе захистити військової, власне, потужності і сили. І мені здається, що крім ленд-лізу ще будуть якісь важливі поставки, ще раз наголошую, зброї, збройної допомоги Україні, які теж будуть пришвидшувати нашу перемогу. Ну, ось такі розклади, ось такі розклади. Тобто є над чим реально задуматись, бо справді по енергії жовтень місяць він відчувається ключовим, і ближче до жовтня будемо робити черговий прогноз. Тобто, так як от відчувався серпень, дуже важливим, ключовими подіями, і ми бачимо події в Криму, ми бачимо станом на вчорашній день, це на 29.08, активний контрнаступ наших воїнів саме на південних напрямках. І от таким чином буде ще ключовим дуже сильно місяць жовтень, в тому числі через те, що почнеться прихід ленд-лізу. Бо вересень ми з вами дивилися, це буде місяць такий процесний, ті всі процеси, які зараз от запустились протягом, власне, серпня, будуть далі розвиватися. І історія з Кримом, на це ми ще будемо окремо робити прогнозування, і історія з звільненням півдня продовженням, і підсилення наших позицій на східних напрямках. Так що слідкуйте за прогнозами, за ефірами, і будемо далі дивитись, заглядати в те майбутнє багатоваріантне, наскільки можна його проглядати. Я завжди наголошую, що прогнози носять ймовірнісний характер. Як воно буде складатися, залежить від дуже багатьох факторів. Станом сьогодні такий от день. Ленд-ліз буде, буде він надходити партіями, прихід ленд-лізу почнеться з жовтня, все-таки, як і було заявлено, і по факту це буде як сильна підтримка для України, як і на даний момент, так і для майбутнього. Одна з таких, я б сказав, ключових сильних підтримок. І хай буде так.
А до того часу молимось, боремось, воюємо. Слава нашій Україні, нашому Творцю слава, нашим ЗСУ слава, нашим героям слава і силам, які нас захищають, слава. Хай буде так, разом ми йдемо до перемоги. Бережіть себе, мої дорогенькі глядачі. Ввечері ми зустрічаємось на енергопрактиках. Нагадую, що кожного вечора ми робимо енергопрактику молитва за перемогу та мир України. Тому обов'язково приєднуйтесь, чим більше нас, тим швидше ми до перемоги. Адже перемога на рівні духовному тої всієї нечисті веде до перемоги на рівні фізичному. Почуємось вже зовсім скоро.